Добрий вечір. Сьогодні у нас вночі була ракетна атака по Кривому Рогу. Три ракети влучили в цех одного з потужних промислових підприємств. Цех фактично зруйновано. На жаль, один хлопець вісімдесят першого року народження загинув, працівник підприємства, також троє поранених. Один легкий, два середньої тяжкості, але вся необхідна допомога надана і люди знаходяться в лікарнях. У сусідніх будинках багатоквартирних, двадцять два будинка, вибиті вікна. Сьогодні займалися тим, щоб забити ці вікна, закрити плівкою, ю ес бі, щоб не дати охолонути. Також школа. Під час масштабної повітряної атаки в, сам, в самому Кривому Розі влучень не було, але через те, що енергетична інфраструктура України постраждала, у нас пів міста майже було відключено від електроенергії, і зараз відключена це і електроенергія, і вода, і тепло, і связь. Ну, можу сказати, що воду ми утримали повністю на генераторах, там в один віддалений мікрорайон підвозимо водовозками. Також тепло, котельні, там каналізація також утримана на генераторах, і на генераторах запустили вишки Київстару. Тобто ситуація непроста, але ми ситуацію утримаємо.
Скажіть, чи є прогнози хоча б мінімальні щодо того, коли людям зможуть повернути світло?
Ну, можу сказати, що я маю надію, що сьогодні ближче к утру,
Угу.
за якимось графіком, можливо, чотири години буде електроенергія, вісім годин не буде електроенергії, ну, через те, що є ліміти, які треба соблюдати, але електроенергія з'явиться.
Так. Розкажіть ще, будь ласка, про роботу пунктів незламності, в яких потреба, ну, зараз як ніколи актуальна. Скільки їх працює в Кривому Розі і за яким графіком, що важливо, вони будуть працювати сьогодні?
Значить, можу сказати, що всі п'ятдесят шість пунктів незламності в Кривому Розі відкрились, всі працюють. Працюють не лише сьогодні, а кожного дня цілодобово. Там є і генератори, і їжа, і вода, і ліжка, і медикаменти, і все, що необхідно. І в тієї частині міста, в якої електроенергії немає, пункти незламності працюють сто відсотків.
Якщо не буде тепла, чи зможе принаймні частина людей, ну я маю на увазі якась там літні люди чи мами з дітками, залишитись на ніч, переночувати в таких пунктах незламності? Чи є така можливість?
Ну, Ну, ми поки що утримуємо котельні, насосні, теплосистему на генераторах, поки що виходить це робити.
Угу.
Але якщо прийдеться, да, у кожному пункті незламності є і куточок і матері, і дитини, є там окрема кімната для дітей, все з тепловими пушками, які живляться від генераторів. І також скрізь є, безумовно, ліжка, є лежачі місця. Тобто ми готові до будь-якого варіанту розвитку подій.
Разом з тим, я бажаю Кривому Рогу якнайшвидшого відновлення. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу міської. Дякую вам. Ми говорили про наслідки масованого ракетного удару для Кривого Рогу. Я нагадаю, що